І навіть якщо це моя остання ніч на землі, я щаслива, що у нас є ми. Нас не здолати, ми круті, сміливі, відчайдушні, бо навіть в такі важкі часи ми тримаємось. І я щодня вірю в людей з новою силою, і я хочу жити з такою жагою, якої не відчувала ніколи до війни. Для мене це нове, життя непередбачуване. І дивує навіть таких скептиків, як я. Життя триває, життя тримає, життя минає. І світу вже не бути колишнім. І нам також, і життю в цілому. Слава Україні!